Ковельчанина звинувачують у контрабанді, незаконному придбанні, зберіганні та збутті незаконно виготовлених підакцизних товарів і в тому, <clears throat> перепрошую, що легалізував гроші, отримані злочинним шляхом. Після обшуків йому додались і обвинувачення у незаконному поводженні зі зброєю та незаконному придбанні й зберіганні наркотиків.
За даними слідства, чоловік налагодив схему ввезення з-за кордону та реалізації в Україні електронних сигарет. Товар ввозився без декларування та митного оформлення, надалі ж реалізовувався по всій території країни. Кошти, отримані від незаконних оборудок, чоловік легалізовував, використовуючи їх для особистих потреб. Під час обшуків в офісному приміщенні, де зберігався товар, а також в оселі та автомобілі волинянина, правоохоронці виявили і вилучили електронні сигарети та рідини до них, незареєстровану вогнепальну зброю, напої та канабіс. Вартість незаконно ввезеного товару – близько 1,5 мільйони гривень.